Всім привітик! Я фея городу, справжнє моє ім'я Аліса, мені 37 років, мати двох дітей, щаслива жінка, кохана дружина, українка. З початком повномасштабної війни не покинула рідну країну, а залишилася з чоловіком і дітьми вдома. І ще вмовила чоловіка, нарешті, щоб моя мрія збулася, купити будиночок в селі. Ми довго шукали підходящий варіант, так як гроші у нас були не у великій кількості відкладені для цієї мети, але ми все ж таки знайшли. Ось наше щастя, яке коштувало 4,5 тисячі доларів. Хата старенька, їй більше 70 років, глиняна, обкладена пліточкою такою гарненькою. Стан, одразу скажу, не ідеальний, від старої хати очікувати багато не варто. Але вона наша, і будемо все робити для того, щоб вона стала набагато краще. Як ви можете побачити, стан двору, сараю, дровніка, гаража, все сумне, все старе, все валиться. Що таке, вже головою шандарахнувся чи що?
Просто. Нога соскользнула.
Це ми вперше приїхали оглядіти свої володіння. Отак виглядає хата зсередини. Є дві грубки. В одну із грубок вмонтовано водяне опалення. Є газовий котел, але він не в ідеальному робочому стані, проблеми маються. Хатка невеличка, зовсім маленька, 38 квадратів. Але, я ж кажу, вона наша і все в наших руках. На фото ви бачите стан хати на час придбання. Звісно, тут є над чим попрацювати. В хатинці цієї жила бабуся, якій було 98 років. На жаль, вона вже померла. А ці скарби нам залишилися від неї на пам'ять. Фото всі залишилися, вони були в сараї в кімнатці. Колись це була літня кухня, тут навіть жила свікров цієї попередньої господарки. І, на жаль, ці фото не було кому забирати, тому що ця бабуся не нажила діточок. Портрет Шевченка, вишитий хрестиком, планую залишити. Ось такий стан однієї стіни в хаті. Тут треба добряче попрацювати, щоб вона не розвалилася. Весь захаращений двір, всім, чим тільки можна. І повен двір старих-старих дерев. Ходимо, оглядаємо наші володіння. Тут старий погріб знаходиться, сказали, він валиться. Є ще один, який знаходиться всередині сараю. Оце все потрібно буде прибирати, наводити лад, щоб якось хоча б став порядок. Це стара яблунька Пепенка. Виглядаю город, тому що город мене саме більше цікавив. Поки це буде дача, основна моя функція буде саджати город. А город тут не саджався роки два. І це вже не город, а поле, майже цілина.
У нас попереду дуже багато роботи, це все можна побачити по відео і фото, які я вам виставляю, але ми налаштовані на позитив. Будемо потихеньку наводити лад і буде ставати все гарніше. В першу чергу нам треба зайнятися водою, якої на подвір'ї немає взагалі. Точніше, вона була тут колись давним-давно пробита ця скважина. Яма є, але труба терчить і кажуть, що вже дуже давно не користувалася цією скважиною, тому що пішла вода. Тож в першу чергу нам треба зробити собі воду, тому що без води ніяк. Вирішили бити скважину. На вулиці дуже холодно, ми намагаємося розтопити грубку, щоб хоч якось було тепліше в хаті. І одразу у нас ідеально це не виходило. Але нічого, наловчилися. Наші дві грубки з'єднуються в один димар. Скважину нам пробили 23 метри. Ми приїхали на металобазу шукати метал для того, щоб зробити ляду. Куди буде встановлюватися насос, потрібно все це закривати, тому ляда просто необхідна. І далі потихеньку оглядаємо свої володіння. Вперше вирішили дійти до кінця своєї ділянки. Пробираємося як можемо. Це не дуже легко, тому що, як бачите, висоту цього бур'яну. Недалеко від нашої ділянки є річка, плануємо туди прогулятися і роздивитися все навколо. Так як ділянки в цьому селі у всіх великі, то мало в кого повністю загороджені ділянки з усіх сторін.
Прийдеться знову стирати твої сапожки. Оце по стовби, оце все наш город. По оцей стовп, да. І сюди до оцих дерев. Оце все поросше кущерями, оце все наш огород.
30 соток землі. Скважина на цей час вже пробита, ляду ми самі змайстрували. Зараз займаємося, прибираємо всі коріння, яке пускає дерево поряд, це шовковиця, щоб це менше все це тут осипалося в цій ямі. Обкладати поки нам немає коштів цю всю яму, яку в ідеалі потрібно обкласти. Тому ми просто наведемо тут порядок, застелимо зараз тут дно і будемо встановлювати насос.
Насос ми вже придбали, педролу. На жаль, ціни дуже сильно міняються, тому озвучувати ціни на даний момент немає сенсу. Це все купувалося майже рік тому. Отак от ми заробили дно тут дощечками і зараз будемо встановлювати сюди насос. Глибина нашої ями десь 2,5 метри. Трошки накидали, була вона глибше. Дуже добре, що цим завданням займеться мій чоловік сам, тому що це все були б додаткові кошти, а всі ці послуги зараз зовсім не дешеві. А поки чоловік займається встановленням насосу, я знайшла в гаражі отакі от грабільки цікаві, цвяхи там позабиті. І тут поряд діляночку розрівняла. Хочу, щоб тут був квітничок. Дуже мені хочеться понависаджувати всяких гарненьких квітів. І відкопую дорогу. Тут біля воріт, виявляється, колись були асфальтовані доріжки. Я їх уже повідкопала скільки могла, діляночку тут розрівняла. А це пісок після того, як били скважину, залишився. Кудись я його теж пристосую. Чоловік тим часом вже займається встановленням насосу. Тут на стовбі буде у нас кнопочка і проведемо сюди до неї електрику. А тут у нас діляночка поряд з насосом загороджена. Все захаращено, завалено, забор валиться, сарай валиться. Я думаю, що я зроблю тут квітничок. Дуже проситься тут теж квітник. Але бачу, що тут понасаджена і малина, і смородина. Взагалі ситуація з парканом тут сумна. А це наші квартиранти.
Здрасте, квартиранты. Младший квартирант трусих.
Коли ми в черговий раз приїхали на дачу, побачили, що на даху сараю оця кицька, яка тут броде по всім подвір'ям, народила кошенят. Дуже вони гарненькі, отакі от лапушки. Але треба тепер шукати їм домівку якусь, тому що ми кожен день тут не буваємо, вони просто будуть помирати з голоду.
Да, весело тут у вас.
Займаюся цим питанням і шукаю добрі руки для них. Скрізь подала об'яву, що шукаємо господарів для цих красунчиків, але вони, на жаль, дуже дикі. Чоловік уже займається з'єднанням насоса. Скоро, сподіваюся, будемо з водою.
Перед тим, як встановлювати насос, ми хотіли прибрати велику гілку шовковиці, яка буде нам заважати для протягання кабелю. І у нас ця гілка розламала газову трубу. Срочно довелося визивати газовиків. Тут я вже прокачую вперше водичку, нарешті ми з водою. Добре, що газовики ніяких штрафів нам за те, що ми розбили трубу, не виписали. Труба якраз відламалася в районі вентиля, і вентиль дав можливість перекрити цей газ, щоб не було витіку. Замінили вентиль, все нам зробили, з'єднали, і тепер зараз ми вже і з газом знову, і з водою. Також, так як ми маємо дуже багато старих дерев, чоловік вирішив придбати отаку болгарку з насадкою для пили, для того, щоб піляти всі наші дерева старі. А молодша донька тим часом купила перед Новим роком гірлянду і повісила вже в хаті гірлянду. Каже, хай буде красиво, новорічний настрій хай буде в хаті. Потихеньку становиться затишніше в хаті, але дуже холодно. Ось тут я вам показую, що нам уже встановили новий газовий вентиль, і тепер ми знову з газом. На всяк випадок перекриваємо його в нашу відсутність, тому що вже боїмося, навчені. Так як діло ближиться до зими, то воду з системи опалення довелося злити, щоб не розірвала труби. І коли ми приїздимо, ми намагаємося розпалити грубку. Дуже довго вона нагріває без батарей хату, дуже повільно розігрівається і часто дуже сильно йде дим саме в хату.
О, чудесно просто.
Тому що часто на вулиці тепліше, ніж в хаті. Як бачите, вікна всі позамерзлі. В хаті буває навіть -2.
Щось, ти чуєш якийсь запах? Не тільки м'ясний, а й хімічний якийсь запах.
Да нет никакого запаха химического. Тут все без ГМО. Он, кстати, говно у тебя справа от ноги. Ну, лащится, лащится.
А киця вже поряд з нами, унюхала м'яска. Дуже вона ласкава, ця киця мама.
Да нема котенка нормально, ты права.
Потрошечки розгрібаємо бардак скрізь. Отут хочемо займатися цим деревом зараз, тому що гілка вже лежить. Поряд багато малини якоїсь росте. Я не знаю, що це малина, тому планую її позрізати, а потім по весні подивитися, варто її залишати чи ні.
Потихеньку прибирається все, налагоджується. Тут чоловік вирішив протягнути кабель для того, щоб вмикати насос. Придбали кабель, вже займається цим питанням. А це наша зрізана гілка, яка нам наробила таку шкоду з газовою трубою. Попереду у нас ще дуже багато планів. Ось тут він уже натягнув кабель, протягнув поряд з кабелем ще дріт металевий, щоб воно було якось прочніше все це. Там він зробив уже кнопку «Включить-виключить насос». І все, ми тепер з водою можемо спокійно користуватися насосом. Головне стежити, щоб він не змерз. І періодично прокачувати, щоб не замулився фільтр. А паралельно з оцією всією роботою знайшлися вже добрі руки, які погодилися цих лапушек взяти собі. Мама з одною кицюнькою маленькою вже в добрих руках, а тут ми веземо хлопчика оцього, він уже став більш ручний, їде до своїх господарів. Мені на серце дуже полегшало, тому що я переживала за цих хвостиків, які будуть самі покинуті там голодні сидіти. І займаюся перевозкою своєї теплички. Дуже це було складно на легковій машині доставити ці дуги, але мені дуже потрібна ця тепличка, тому інакше ми ніяк би не доставили, довелося на багажнику отак от вести все. Потихеньку розгрібать почала ці бур'яни сухі на діляночки. Якась краса потихеньку намічається, роботи дуже багато, але налаштовані на те, щоб був результат. Такий дрімучий ліс у мене вперше. Перший досвід, важко фізично, звісно, але ось от як робота вже просувається. Також потихеньку розгрібаємо від сміття ділянку.
Ну, набагато чистіше, звісно.
Дуже багато в районі дерева було всяких ампулок, скла, пляшок.
Розмір кучі, да? Хороша кученция. Молодец, помощница ты моя.
Всі бур'яни прибирали граблями, тому що на цей час у нас не було ще ні бензокоси, нічого іншого. То доводилося отак от все вручну це прибирати.
Були такі бур'яни, які доводилося переламувати, прям, тому що і граблями вони не загрібалися. Але нічого, потихеньку все буде. Головне, щоб нарешті настав мир у нашій країні. Дитина вже не дочекається тепла, виставила собі палатку, на дворі лунає повітряна тривога, а вона в палатку тіка. Боже, скоріше б настав той мир. Отак от потихеньку ми приїздимо і наводимо лад на своїй ділянці. Хоча чоловік мріяв про те, що ми купимо і будемо тільки відпочивати. Сподіваюсь, колись це настане. І ми можемо відпочити, а не тільки працювати. Поки дитина гойдається на гойдалці, ми займаємося чисткою старої яблуньки. Це білий налив. Там дуже сумна ситуація з цією яблунькою, але хотілося б її зберегти, тому що такого сорту вже, мабуть, не знайдеш для того, щоб купити. А від яблуні там майже нічого не лишилося. Ось так от вона виглядає. Половину гілок уже хтось прибрав до нас, половину завалилося, але бачу, що частково гілочки живі ще є. Тому обрізаємо зайве та рятуємо дерево. Слава Богу, дров у нас тепер достатньо. На цей час я вже розчистила по оцю от міточку у сусідів на паркані велику частину. Потихеньку, потихеньку та розчищається наш город.
Ого. О, так. Пальцы горят.
Так як в хаті у нас дуже холодно, я вже казала, буває навіть -2, коли дуже холодно на вулиці, а грубку розпалювати дуже довго, то доводиться обідати в зимових куртках, в шапках. Нічого, прорвемося.
Ну это хоть упала куда надо. Так, перекур.
Дерева біля хати краще не саджати, тому ніяких дерев я в тому районі саджати не планую. Все планується тут, у відповідній ділянці для садочку, висаджувати нові дерева.